Вправа 42. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас один многочлен множиться на інший многочлен. Давайте спочатку m у квадраті множимо на m у квадраті плюс m мінус 5. Записуємо тоді, що у нас m у квадраті, отже, це дорівнює m у квадраті. Ми множимо спочатку на m у квадраті. Далі додати m у квадраті. Ми множимо на m. Далі m у квадраті. Ми множимо, залишається на мінус 5. Є? Далі мінус 2m. Пишемо додати мінус 2m. Ми множимо спочатку знов на m у квадраті. Так, далі додати. Ну і мінус 2m множимо, залишається на m. Так. Ну і мінус 2m множимо на мінус 5 додати. І мінус 2m ми множимо на мінус 5. Є? Додати. Ну а зараз 3 множимо на m у квадраті плюс m мінус 5. То ми пишемо 3 помножити на m у квадраті. Далі додати 3, що множиться, залишається у нас m. І додати 3, що множиться на мінус 5. І це дорівнює. Ну, а зараз виконуємо множення m у квадраті помножити на m у квадраті, це буде m у четвертій степені. Є? Далі m у квадраті помножити на m, це буде m у третій степені, плюс m у третій. Далі m у квадраті помножити на мінус 5, це буде відняти 5m у квадраті. Відняти 5m у квадраті. Є? Далі мінус 2m помножити на m у квадраті, це буде мінус 2. А m помножити на m у квадраті, це буде m у третій степені. Далі мінус 2m помножити на m, це буде мінус 2m у квадраті. Так, мінус 2m помножити на мінус 5, мінус на мінус буде плюс, 2 на 5 це 10, то це буде плюс 10m. Далі 3 помножити на m у квадраті, це буде плюс 3m у квадраті. 3 помножити на m, це буде плюс 3m. Так, 3 помножити на мінус 5, це буде мінус 15.
Є? І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, де в нас подібні доданки. З m у четвертій немає, то ми пишемо m у четвертій без змін. Тепер m у третій шукаємо подібні доданки. Отже, є в нас плюс m у третій степені або в кубі і мінус 2m у кубі. Ну що ж, тоді m у кубі мінус 2m у кубі, це буде мінус 1 m у кубі або мінус m у кубі. Так, а дивимося далі. Отже, з m у квадраті шукаємо. Є у нас мінус 5m у квадраті, мінус 2m у квадраті і є плюс 3m у квадраті. Отже, мінус 2m у квадраті, мінус 2m у квадраті це буде мінус 7m у квадраті. І плюс 3m у квадраті це залишиться мінус 4m у квадраті. Пишемо мінус 4m у квадраті. Дивимося далі. Отже, можна взяти тут іще у нас є з m. Є плюс 10m і плюс 3m. Разом буде плюс 13m. То ми записуємо додати. Додати 13m. Ну і залишається мінус 15. Є? Ну що ж, ми виконали множення, звели подібні доданки. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення. Отже, записуємо, що ми одержали. M у четвертій степені мінус m у кубі мінус 4m у квадраті і плюс 13m і мінус 15. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.